Вітаю любителів кави! Пройшло декілька місяців з моменту покупки ось цього апарату delonghi dedica E C шістсот вісімдесят п'ять. Я перепробував безліч сортів кави, довго обирав підходящий помел, вираховував пропорції та вчився технічним моментам. І лише зараз я готовий сказати впевнено, що можу варити на цій кавоварці професійний еспрессо. Насамперед це домашня кавоварка, але з потенціалом. Вона достатньо якісна та видає стабільний необхідний тиск плюс-мінус дев'ять бар та має регулювання температури води. А що саме головне, вона має потенціал для модифікацій. Передивившись майже всі англомовні відео на YouTube про цю кавоварку, я почав замовляти на AliExpress необхідні аксесуари. Перш за все, це заміна холдеру на бездонний з корзиною шістнадцять грам. В чому ж різниця між цими двома холдерами? Ось цей холдер є штатним холдером до цієї кавоварки. Його плюси. Перш за все, це універсальність. Цим холдером ви можете зварити будь-яку каву, але з посередньою якістю. Засипали б ви сюди свіжу, несвіжу каву, середнього помолу або мілкого помолу, у вас буде плюс-мінус виходити нормальна кава. За мінуси цього холдеру, чому я змінив його на ось цей бездонний холдер? По-перше, це складність конструкції даного холдеру. Через це його дуже важко гарно вимити, тобто доглядати за ним. Подивимось на його конструкцію. Ось тут ми бачимо верхнє сито, раз. Ми його знімаємо. Далі бачимо друге дно. Тут маленька цівочка, через яку проходить кава під великим тиском. Саме вона створює цей тиск, а не кава. Правильніше буде, коли супротив створюватиме саме сито плюс кава і все, без ніяких інших отворів. Розбираємо далі. Знімаємо металеву корзину з отвором тонесеньким. Далі в нас ще є третє дно. Це ось такий ось пластиковий контейнер, який виймається. Він розташовується під ось цим кріпленням. Ось, ось він. І тут ви можете побачити набір канавок, через які кава стікає у два отвори. Ось саме його потрібно часто і ретельно вимивати, тому що він буде давати посторонній запах вашій каві. Через кожні десять-двадцять приготувань кави вам потрібно вимивати ось ці елементи. Це дуже напряжно. Ну і третій аспект, чому я не раджу використовувати цей стандартний холдер, це тому, що ви не маєте візуального контролю якості екстракції кави. Тут дно закрите, ви не бачите, як екстрагується кава. Це мінус. Перейдемо до бездонного холдеру. Його переваги – це наявність професійного сита на шістнадцять грам. Я люблю велике еспрессо, тому собі готую завжди подвійну порцію. Друге, за ним дуже легко доглядати, вимивати його, раз протер, два протер і все. І третє, за що я дуже люблю цей холдер, це прекрасний візуальний контроль. Ось ви бачите на дні це ситечко, через яке просочується кава, і це виглядає дуже і дуже красиво.
Основним і дуже необхідним аксесуаром для приготування кави також є ваги. Ваги не прості, а спеціально для зважування кави. Вони мають вбудований таймер, а також мають дуже точні ваги. Вони мають два режими – це приготування фільтр кави та espresso. Далі нам знадобиться ось така чаша для дозування кави. Ми ставимо її на ваги, таруємо. І тепер можемо насипати нашу каву. Каву я використовую бі ві ті сі Best Way to Cup. Дуже гарна кава, така от маленька рекламка для вас. Зазвичай я беру цю каву в нашій полтавській кав'ярні Bench. Там мені можуть змолоти її під мої примхи. Засипаємо нашу каву. Відважуємо рівно шістнадцять грам на подвійне espresso. Рівно шістнадцять грам кави. Беремо наш холдер і нам необхідно його прогріти, перш ніж наповнювати кавою. А поки машинка нагрівається, я вам швиденько покажу ще ось такі скляночки, в яких я готую espresso. Ось така склянка з нанесеними поділками для приготування espresso. Далі ось така ось звичайна скляночка. І ось така склянка для приготування cappuccino з подвійним дном. Наш апарат прогрівся, пускаємо воду. Тим самим ми заодно ще й прогріваємо чашечку, з якої будемо пити. Витягуємо холдер, прибираємо вологу обов'язково. Тепер ми можемо наповнювати холдер кавою. Дивіться, чим зручна ось ця дозувальна ємність. Тим, що ви ось таким простим рухом наповнюєте холдер кавою і нічого не розсипаєте. Ще один аксесуар, який вам дуже буде потрібний. Ось таке от дозувальне кільце для холдеру. Воно необхідне для того, щоб кава не розсипалась у вас по краям. Далі вступає в гру ось такий ось красивий гаджет. Це кавовий дистриб'ютор. Це такі голочки, якими я ось так ось розподіляю каву від низу до гори, щоб наша екстракція відбулася рівномірно по всій площі таблетки. Після того, як ми рівномірно розподілили каву, можемо її притрамбовувати. Робимо це ось цим темпером. Також я замовив його на AliExpress, це подвійний темпер. Зверху у нас розрівнювач, а знизу звичайний плаский темпер. Знімаємо обережно наше дозувальне кільце, відставляємо в сторону, ось так обережно, опускаємо і декілька разів прокручуємо за часовою стрілкою.
Далі можемо перевернути цей темпер пласкою стороною і знову опускаємо. І придавлюємо до упору, не сильно. Наша кава спресована. Протираємо холдер від залишків кави. Далі вступає в силу ще один аксесуар. Ось така от сіточка, яка запобігає тому, щоб ваша кава при екстракції вимазувала вашу нагрівальну групу. Тому ми кладемо це ситечко зверху на каву, придавлюючи її. Ось так. І тепер ми можемо сміливо вставляти холдер в нашу кавоварочку. Ось так, до упору. Встановлюємо кавові ваги на поверхню. Вмикаємо режим для заварювання еспрессо, він має назву ем два. Встановлюємо нашу чашечку. Ваги автоматично її відтарують. І зараз використаємо ще один аксесуар, ось таке от дзеркальце поворотне на шарнірі, яке дозволяє гарно спостерігати за екстракцією вашої кави. Це дуже важливо, тому що візуально ви можете побачити, як екстрагується ваша кава рівномірно, чи немає каналів і таке інше. На жаль, в даній моделі замало робочої поверхні, але все одно ми спробуємо встановити ось це дзеркальце. Ну що, друзі, ось і той самий довгоочікуваний момент. Я натискаю. Кава пішла. Ми бачимо, яка вона густа, масляниста. Такою вона і має бути. тридцять грам. Вимикаємо. І одразу прибираємо. двадцять вісім секунд, сорок грам. От так. Ось яким має бути справжній еспрессо. Подивіться на цю крема. Вона густа, не розривається. А пахне як. Потрібно скуштувати. Без цукру. М-м. Це кайф, друзі. Відчувається нотка помаранчу та чорного чаю. До речі, плюс цих вагів, що легко їх витирати. Ганчірочку і протерли насухо, начисто. І зараз я вам продемонструю, яка повинна бути таблетка після вдалої екстракції. По текстурі виймаємо наше ситечко. Абсолютно рівна поверхня. Дивіться, ідеальна таблетка. Абсолютно рівна, без каналів, без пробоїв таблеточка. Те, що я вам і казав, друзі, його дуже легко мити. Ось так за дві секунди ми начисто вимили наш холдер. Друзі, ще один дуже важливий аксесуар для приготування cappuccino – це пітчер. Сьогодні, до речі, готуємо еспрессо на Ефіопії Боджі митої обробки від Best Way to Cup.
Пропорція cappuccino виконується один до трьох, тобто одна частина кави до трьох частин молока. Відміряємо по шкалі сто мілілітрів молока. Переключаємо нашу кавоварку в режим стімера. Далі стравлюємо пар декілька секунд і можемо збивати наше молочко. Слідкуємо за нагрівом молока. Як тільки воно стане пекти вам в руки, тоді воно набере необхідних кондицій. Ось воно набрало гарячу температуру, необхідну сімдесят градусів, і я прибираю стімер. Одразу ж промию залишки. Далі нам необхідно, щоб наш бойлер охолонув і перейшов в режим приготування кави. Для цього ми натискаємо на чашечку. Тепер можемо стравлювати тиск. Машинка автоматично перестане це робити, коли тиск впаде. Наше молочко взбите. В цьому апараті ми можемо використовувати різноманітну тару, будь то скляночка маленька чи скляночка для cappuccino. Він ось так трансформується, витягується дно, і ми можемо поставити нашу склянку для cappuccino. Оскільки ми вже відміряли і відрегулювали наш espresso-shot, тепер ми можемо просто сміливо натискати на кнопку приготування, і у нас польється наше espresso. Машинка закінчила готувати espresso для нашого cappuccino. Тепер нам залишилося влити молоко до кави. Ось таке капучинко у нас вийшло, дуже гарне, естетичне, і зараз ми його спробуємо на смак. М-м-м. Те, що треба, як у самих крутих кав'ярнях. Подивіться, яка текстурка. Смак. Для того, щоб відчути всі дескриптори кави, які заявляються на упаковці, необхідно зварити її правильно. І тоді кава перестане бути для вас звичкою, а стане справжньою насолодою. Друзі, я дякую, що додивились це відео до кінця. Думаю, що тут було достатньо корисної інформації для домашніх кавоманів. Коментуйте, лайкайте, поширюйте, дивіться та створюйте український контент. Па-па!